Ми сьогодні намагалися згадати, як прожили 11 років з початку російського вторгнення, як ми пережили 3 роки повномасштабного вторгнення. Є миттєвості, які ми маємо пам'ятати постійно і згадувати, і дивитися на все це через роки. І, на жаль, війна ще триває, і потрібно собі постійно про це нагадувати.
Ми маємо рефлексувати, ми маємо говорити. Сьогодні була неймовірна кількість абсолютно надзвичайних спікерів. І коли ти бачиш людей, які творять історію цієї країни зараз, або на фронті, або в тилу, волонтерів, які з 22-го року, з 14-го року створюють можливості у порятунку людей, у підтримці людей, ти розумієш, що є надія.
При битій дорозі.